Як приліпає, пристає болячки. Оце дьявол, гріх. Пам'ятаєте, Соломон писав, Ігор, 7 розділ притчі. Пам'ятаєте? Там пишеться, Соломон, він був наблюдательний мужик. Мудрость, прояв мудрості – це наблюдательність. Да? Ось я йшов на роботу, бачу заборчик в одного, завалена ограда, бур'яни по пояс. Ну, читали таке? Ось він каже, я посмотрел, получил урок. Да? Він наблюдав і пішов собі. Оце ледацюга живе тут. І пішов далі. Тут він іде, іде, іде. А, тут він уже вдома. Прийшов вже ж додому. Ось я стою сквозь решетку. Кстати, у Соломона теж були решетки. Так що не смущайтесь, що у нас решетки. Скажи, ми як цар Соломон, сквозь решетку дивимося. Ти знайшов? От смотрю я сквозь решетку дома свого, Соломон же ж. Тоже ж з квасом стоїть і наблюдає. Так. Якось глянув я у вікно крізь грати. Так що це у вас на церкві грати? А ми як цар Соломон. З гратами. Так, глянув, подивився вниз і помітив юнаків простодушних. Так. І побачив компашка якась там, компашка молоді. І побачив серед молоді юнака нерозумного. А це який в тебе переклад? ЮМТ, хорошо. Він йшов вулицею дорогу. Рог – це кут, угол. Дорогу до її оселі. Були вже сутінки, вечоріло, насувалася ніч, пітьма. Назустріч йому наближалася хтиво <coughs> жінка, вбрана як повія, бажаючи його спокусити. Вона, дивіться, нахабна. Дьявол нахабний, наглий, норовлива. Вона з норовом, ну, з характером. Да? Ніколи вдома не сидить. Ось вона на вулиці, ось вона на майдані, ось вона на кожному розі вичікує, чатує. Вона його, дивіться, вона його хапає. От бачите, компашка кого була? Простодушних. Ну, простофіль. Так? Простодушний – це простофілі. І ось один із них, простофілька, відбився. І вона, ага, жертва одна. Жінка хапає його. Що вона там робить? Впивається поцілунком. Тобто просто вона хапає його, давай його цілувати. Каже йому там, що там вона каже. Мені довелося сьогодні скласти пожерти тири-тири-тири.
Тому я вийшла з нетерпінням і тебе я чекала. І так далі, далі. Ну, читали цю історію. Ну, дивіться, як ділає дьявол. Він вишукає собі жертву. О! Знайшла. І ось повія вчепилася, нагло почала його цілувати, обнімати, робити компліменти. Ну, жінки ж не роблять вдома компліментів. Деякі погані жінки, нерозумні жінки. А тут, представте, мене ніхто не називав мачо, чемпіоном, красавчиком. То козел, то пень, то ще якийсь барбос. А тут мені хтось сказав, що я красунець. <laughs> Все, я вже розтаяв. Понимаєте? А тут ще цілує мене і каже, все, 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 розумієте? Вона до мене прилипла. А що я роблю? А я нічого не роблю. Ну, розумієте? І все, я жертва. І що тут я скажу? Не виновата, я он сам прийшов. До чого ми сюди прийшли? Дивіться, отак само нахабно діє дьявол. Понимаєте? От просто прилипла ця болячка і все. Що ти будеш делать? Оцей парнішка нічого не делав. Він каже, іди отсюда, ти що? Блудниця, іди, от, я не... Він не ну, ви бачите, вообще, він вообще ноль. Ну, пусто, нічого не казав, розумієте? Не сопротивлявся. У таких дьявол і вишукує. Хто не сопротивляється, не дає отпор. А насправді хтось і радий, і чекав, о, дивись, у-у-у. Ну це було в тобі, значить, тут це все бажання. Грішить і так далі. Послухайте, пристає болячка, яка зараза, бідність. Ну, ці прокляття любе там перекреслюють, перечитайте. Воно приліпає до нас, оце нахабно налітає на мене. В ім'я брись отсюда, в кінці кінців. Я благословений. Ніяке прокляття до мене не торкнеться в ім'я Ісуса. Ну і так, дайте відсіч. Тут думка мене атакувала і так назойливо. Валера, по-моєму, ти не на тій одружився. Вона тебе недостойна. Ти розумний, ти красивий. Давай розводься. І що я буду робити? І ця думка нахабно впивається в мій мозок поцілунком.
Відкидайте. Кажете: "Ей, дорогуша, іди отсюда. Я служу Господу". І так далі, і тому подібне. Ну, дайте відсіч. Дайте відсіч. Покоріться Богу, Яков писав, да? І протистаньте дьяволу. І результат, і він втече від вас. Втече.